Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Росії Путін оголосив так зване великоднє перемир'я і повідомив про припинення бойових дій з дев'ятнадцятої години за київським часом дев'ятнадцятого квітня до першої години за київським часом двадцять першого квітня, тобто в час великодніх свят. На заяву російського президента вже встиг відреагувати український президент Володимир Зеленський, який підкреслив, що саме тоді, коли Путін виступав із своїм оголошенням про перемир'я на Великодень, по всій Україні звучали сирени повітряної тривоги у зв'язку з появою чергових безпілотників в українському небі. Зеленський назвав заяву Путіна спробою пограти життям людей. З чим пов'язана ця заява російського президента? По-перше, її не можна називати повноцінним припиненням вогню, бо ця заява здійснюється у односторонньому порядку, без будь-яких перемовин Росії, України, хоча б через посередником, і без будь-якої домовленості між Москвою і Києвом про таке припинення вогню. По-друге, є очевидним, що ця заява адресована не стільки Україні, скільки американському президенту Дональду Трампу. Вона демонструє, що Росія якраз конструктивно ставиться до перемовин і навіть готова погоджуватися із деякими ініціативами американського президента. Ось хотів Дональд Трамп перемир'я на свято, будь ласка, Путін погоджується із цією його ініціативою. А Україна замість того, щоб вдячно відреагувати на рішення російського президента, ще й дозволяє собі ставити це рішення під сумнів. Таким чином, Путін у цьому оголошенні поводить себе як людина, яка може ухвалювати рішення щодо продовження чи припинення війни у односторонньому порядку. Україна з точки зору російського президента навіть не виглядає суб'єктом перемовин. Ну, приблизно так, як це відбулося, коли він оголосив так звану спеціальну воєнну операцію на території сусідньої держави, так, ніби ця держава не має ніякого суверенітету і незалежності. І на її території, як колись на території колишньої Радянської Республіки, людина, яка знаходиться в Кремлі, може здійснювати будь-які військові дії.
Наступний важливий момент у цьому оголошенні російським президентом перемир'я на Великодні свята – це його готовність продемонструвати неконструктивність української сторони з точки зору виконання умов цього одностороннього перемир'я. Путін вже зараз говорить, що російські військові мають бути готовими до того, що Україна буде порушувати оголошене ним перемир'я, і таким чином мають давати відсіч будь-яким таким спробам. Таким чином, це ще один важливий момент дії Путіна. Російський президент вже, я думаю, за кілька годин після того, як перемир'я буде оголошено, може повідомити, що українські війська його не дотримуються, і таким чином ніхто в Києві не бажає, щоб громадяни України мирно зустріли велике християнське свято. Це ще й намагання налаштувати громадян України проти власного керівництва і після всіх своїх злочинів, свідками яких ми є останні одинадцять років, виставити себе у ролі самопризначеного благодійника. Однак найголовніше – це, звичайно, ситуація із переговірним процесом. Путіну абсолютно не потрібно, щоб Дональд Трамп, як це зараз говорять у Білому домі і Держдепартаменті, відмовлявся від участі у процесі перемовин в разі, якщо швидко не вдасться досягти домовленостей про припинення вогню. Але і домовлятися про якесь довгострокове перемир'я, яке не дозволить російській армії захоплювати нові території нашої країни, а російським військово-космічним силам бомбардувати Україну за допомогою ракет і дронів, це все, звичайно, Путіна абсолютно не влаштовує. Він хотів би, щоб військові дії на території України продовжувалися, щоб продовжувався терор проти мирного населення, який з точки зору керівництва у Кремлі має тільки посилюватися, щоб примусити українців до капітуляції перед Росією і до виконання так званих російських умов завершення війни. Але разом із цим, щоб продовжувалися перемовини із Сполученими Штатами, щоб Путін закріпив той факт, що за допомогою американського президента Дональда Трампа йому вдалося вийти з міжнародної ізоляції не тільки у регіоні глобального півдня, керівники якого продовжують плідну співпрацю із Росією всі ці три роки великої російсько-української війни, але й на Заході. Бо у Кремлі сподіваються, що діалог між Трампом і Путіним рано чи пізно примусить і лідерів інших західних країн почати розмови із президентом Російської Федерації про майбутні економічні та й політичні взаємини. Таким чином, утримати Трампа за столом перемовин стільки, скільки це буде можливо, це також є задачею російського президента. І з точки зору Кремля, оголошення в односторонньому порядку перемир'я на Великдень вирішує всі ці задачі. Путін демонструє свою конструктивність і те, що з ним можна домовлятися про мир в Україні, треба тільки докласти більших зусиль. Путін утримує американців за переговірним столом, навіть якщо наступного тижня Росія відмовиться від довгострокового перемир'я на російсько-українському фронті. Просто прецедент перемир'я буде вже створений. Путін сподівається продемонструвати неконструктивність українського підходу до перемир'я і нагадати про це американським учасникам діалогу. Путін сподівається налаштувати українських громадян проти власного керівництва, яке не налаштовано так конструктивно, як Путін, що думає про великі свята. Ну і, звісно, в цій ситуації можна зробити чергову заяву, яка насправді і перемир'ям може не бути. Так, як це, до речі, відбулося із так званим енергетичним перемир'ям, яке також було узгоджено президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації під час їхньої телефонної розмови, тобто в односторонньому порядку, умови якого ніколи не узгоджувалися між Москвою і Києвом, і яке, можливо, частково і було ефективним з точки зору ударів по енергосистемі, однак повністю ці російські удари по українських енергетичних об'єктах так і не припинили. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати цей канал. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!